Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий двадцятий рік, перша реєстрація та експлуатація з двадцять першого, з оригінальним пробігом двадцять три тисячі кілометрів. Авто не фарбоване, пригнане з Німеччини. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат, на сто тридцять шість кінських сил. Цим автомобілем йде комплект коліс на дисках. Можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, протитуманні фари. Мадрид диски сімнадцятого радіусу на дуже хорошій резині Dunlop. Автоматичне складання дзеркал. Датчики сліпих зон. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією. Оригінальний пробіг двадцять три тисячі кілометрів з гарантією. Великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, безпровідна зарядка для смартфону, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на дванадцять вольт, два підстаканники. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, два ю ес бі порти, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, фронт-асист, асистент контролю дистанції попереду, датчик мертвих зон, екопорада водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.